Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова. 5 клас». Тема заняття – узагальнення вивченого з розділу «Відомості із синтаксису та пунктуації». Що таке словосполучення? Словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з яких головне, а інше залежне. Головне слово у словосполученні називається слово, від якого ставимо запитання. Залежне слово, яке відповідає на поставлене запитання. Джерельна вода. Вода яка? Джерельна. Вода – це головне слово. Джерельна – це залежне слово. Від речення словосполучення відрізняється тим, що не виражає закінченої думки. Які є види речень за метою висловлювання? За метою висловлювання бувають розповідні, питальні і спонукальні речення. Наприклад, розповідне: «Все минеться, одна правда останеться». Питальне: «Про що, пташко, нам співаєш пісню голосну?» Спонукальне: «Готуй влітку сани, а взимку воза». Що таке підмет і присудок? Кожне речення має граматичну основу, до якої входять підмет і присудок. Підмет і присудок є головними членами речення. Підмет – це головний член речення, що називає предмет, про який йдеться в реченні, і відповідає на питання «хто, що». Присудок – це також головний член речення, який називає дію, стан або ознаку, приписувані підмету, і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, який він є, хто він такий, що він таке. Підкреслюється двома рисками. Які є другорядні члени речення? Означення підкреслюється хвилястою лінією, додаток пунктиром і обставина штрих-пунктиром. Складіть речення, у якому були б усі другорядні члени.
У лісі руденька білка прудко стрибала по гілках старих дерев. Білка хто? Це підмет. Білка що робила? Стрибала. Це присудок. Білка стрибала – це граматична основа. Білка яка? Руденька. Це означення. Підкреслюємо хвилястою лінією. Стрибала як? Прудко. Це обставина. Підкреслюємо штрих-пунктиром. Стрибала де? У лісі. Це також обставина. Стрибала по чому? По гілках. Це додаток. По гілках чого? Дерев. Також додаток. Дерев яких? Старих. Це означення. Головні і другорядні члени речення. Головні – це підмет і присудок, другорядні – це означення, обставина, додаток. Означення – це другорядний член речення, який називає ознаку предмета і відповідає на питання «який, чий, котрий». Обставина – другорядний член речення, який називає спосіб дії або її місце, час, причину, мету і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, відколи, чому, для чого, з якою метою, навіщо. Додаток – це другорядний член речення, який називає предмет і відповідає на питання кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Однорідними називаються члени речення, які залежать від того самого слова в реченні і відповідають на те саме питання і виконують однакову синтаксичну функцію. Однорідні члени речення не залежать один від одного і з'єднуються між собою за допомогою інтонації переліку або протиставлення і сполучників, або тільки інтонацією. Однорідні члени речення з'єднані сполучником «і» одиничним. Сполучник повторюємо. Наприклад, і груші, і яблуні висадили в садку. Відповідно, між однорідними членами речення з повторюваним сполучником ставимо кому. Груші, яблуні і сливи висадили в саду. При такій конструкції так само проставляємо розділові знаки.
Груші, яблуні висадили в садку. Сполучник не повторюється, відповідно, кома в такому випадку не ставиться. Груші, яблуні і сливи висадили в садку. Груші і яблуні поєднані інтонаційно, відповідно, між ними ставимо кому. Яблуні і сливи поєднані одиничним сполучником «і», в такому випадку кома не потрібна. Узагальнювальне слово. Якщо узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами речення, відповідно ставимо двокрапку. І далі йде перелік однорідних членів речення. Якщо узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів речення, то після них ставимо тире. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу, річ чи предмет, до якої звертаються. Діти, які види легкої атлетики ви знаєте? Звертання «діти» виділяється комою. Займайся спортом, дорогий учню. Звертання «дорогий учню» знаходиться в кінці речення, відповідно виділяється комою. Також звертання може знаходитися всередині речення, відповідно тоді воно з двох сторін, з двох боків відокремлюється комами. Вставні слова – сполучення слів, за допомогою яких виражають ставлення мовця до висловленого. Найуживаніші вставні слова або сполучення слів. Групи вставних слів. Слова, які виражають упевненість, невпевненість, звичайно, безумовно, безперечно, щоправда, здається, мабуть, може, можливо, очевидно. Виражають різні почуття – радість, жаль, тривогу, здивування тощо. На щастя, на радість, на жаль, як на біду, як навмисне, на диво. Указують на джерело повідомлення, на мою думку, по-моєму, по-твоєму. Указують на зв'язок думок. Отже, таким чином, до речі. По-перше, треба добре вчитися. Вставне слово «по-перше». Воно знаходиться на початку речення, відповідно, після нього ставимо кому. Треба, по-перше, добре вчитися. Вставне слово «по-перше» знаходиться всередині речення, відповідно, з двох сторін виділяється комами. Треба добре вчитися, по-перше. Вставне слово знаходиться в кінці речення, відповідно, перед ним ставимо кому.
Складним називають речення, яке має дві або більше граматичних основ. Якщо частини складного речення поєднані сполучниками, відповідно це буде складне сполучникове речення. Синій вечір тихо бродить, і квіти колишуться. Вечір бродить – перша граматична основа, квіти колишуться – це друга граматична основа. Отже, це складне сполучникове речення, частини якого з'єднані сполучником «і». Стояли ще сонячні дні, але роси не висихали. Дні стояли, роси не висихали. Дві граматичні основи. Отже, це речення складне. Його частини з'єднані сполучником «але». Це складне сполучникове речення. Пряма мова – це точне передане висловлювання певної особи. У реченні водій тролейбуса повідомив: «Обережно, двері зачиняються». Пряму мову взято в лапки. Пряму мову супроводжують слова автора, вони вказують, кому вона належить. Пряму мову записують у лапках з великої букви. Знак питання, знак оклику й три крапки ставимо в кінці прямої мови перед лапками, а крапку й кому після лапок. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставимо двокрапку. Слова автора, двокрапка, пряма мова. Олег сказав: завтра починаються канікули. Слова автора, двокрапка, пряма мова, знак оклику. Олег радісно вигукнув: завтра починаються канікули. Слова автора, двокрапка, пряма мова, знак запитання. Олег запитав: коли почнуться канікули? Якщо слова автора стоять після прямої мови, то їх записують з малої букви і перед ними ставимо тире. Пряма мова, кома, тире, слова автора. Я збираюся на теніс, повідомила Ольга. Пряма мова, знак оклику, тире, слова автора. Я збираюсь на теніс, вигукнула Ольга. Пряма мова, знак запитання, тире, слова автора. Ти підеш зі мною на теніс? Запитала Ольга. Діалог – це розмова двох осіб. Діалог складається з реплік, кожну з яких записуємо з нового рядка. Перед ними ставимо тире. Репліки можуть супроводжуватися словами автора. У такому разі ставимо ті самі розділові знаки, що й при прямій мові, але без лапок. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров, вовчику-братику. А де це ти взяла бичка, третячка та саночки?
От, де ж там? Бичка заробила, саночки зробила та й їду. Ну, то й візьми ж і мене.
Наш урок завершено. На все добре!